Спадщину зберігаємо, історію вивчаємо.
Так.
Цьогоріч виповнюється двісті сімдесят п'ять років від дня обрання Кирила Розумовського гетьманом України.
У Національному заповіднику "Софія Київська" відкрилася виставка, присвячена цій події.
Це чудова нагода більше дізнатися про життя та діяльність останнього гетьмана України.
Тож запрошуємо всіх відвідати експозицію та зануритися в історію нашої держави. Знімальна група «Ранку вдома» вже там побувала. Тож дещо ми зможемо побачити просто зараз.
У Києві відкрили першу за роки незалежності України виставку, присвячену останньому гетьману війська Запорозького Кирилу Розумовському.
Цьогоріч відзначається двісті сімдесят п'ята річниця з дня обрання Розумовського гетьманом. То саме до цієї річниці ми і приурочили цю виставку.
Ініціаторами експозиції виступили три національні заповідники – Гетьманська столиця, Чернігів Стародавній та Софія Київська. На виставці вперше продемонстрували портрет українського гетьмана, написаний відомою художницею Наталією Павлусенко. Робота над ним тривала майже рік.
Наталія Павлусенко, яка виїхала під час війни, писала цей портрет у Швеції. А група істориків, в яку входили тільки українські історики, вони працювали над концепцією, як зобразити, що передати. Ну і в результаті ви бачите цей портрет.
Портрет, він символізує добу Розумовського, такі є різні символи. Це й булава, це й універсал, це й Козелецький собор, і знамено Лубенського полку.
Меценатом проєкту виступив Грегорі Фабре, представник родини Розумовських, який приїхав на виставку зі Швейцарії.
Виставка чудова. Ми одразу відгукнулися на запрошення приїхати до України. Я щасливий бути тут сьогодні разом з вами і відчувати, як історія надихає всіх нас.
На заході презентували тридцять сім унікальних експонатів, зібраних з фондових колекцій українських музеїв.
Тут представлені оригінали документів, його універсал з його підписом оригінальним. На жаль, багато предметів, які належали не тільки Кирилу Розумовському, а іншим гетьманам далеко за межами нашої України, і ми маємо повертати їх в Україну. Це пам'ять про нашу державу.
Серед експонатів ікони вісімнадцятого століття з собору Різдва Богородиці в Козельці, написані в стилі бароко, булава, стародавні світлини, а також фрагмент надгробного пам'ятника гетьману, створеного скульптором Іваном Мартосом у тисяча вісімсот п'ятому році.
Особливістю ще Кирила Розумовського є те, що він єдиний Із шістнадцяти наших гетьманів, могила якого збереглась. І надгробок дещо поруйнований, але також зберігся. І це все зберігається в Батурині, в Воскресінській церкві.
Попри надскладні обставини, Кирило Розумовський утверджував Україну. Він став гетьманом у двадцять два роки і переніс гетьманську столицю у Батурин, коли навіть згадувати про це місто заборонялось. А чого лише вартує його ідея створення першого українського університету.
Повністю розроблений проект, повністю спланований, який має включати дев'ять факультетів, в тому числі і філософський, в тому числі і медичний. Це людина дуже широких поглядів і європейських. Він планує відкрити цей університет саме в Батурині. Але зміна влади і Катерині не потрібна ні наша освіченість, ні наша незалежність.
Разом зі своїм урядом Кирило Розумовський намагався реалізувати низку реформ, але Російська імперія постійно втручалася в політичні, судові та військові справи гетьманської держави, якої боялася. Згодом Катерина Друга видала указ про скасування посади гетьмана.
Розумовського фактично змусили скласти свої гетьманські повноваження, і навіть на тривалий час йому була заборона проживати на своїй рідній землі Україні.
Кирило Розумовський мав одинадцятеро дітей, знав п'ять іноземних мов та зібрав одну з найбільших бібліотек того часу. Століттями Російська імперія переписувала та поплюжила українську історію, намагаючись стерти пам'ять про українських гетьманів. Українці й досі ціною власних життів виборюють своє право на культурну та історичну спадщину.
The history are very deep, and, uh, and that when I am here, here, here in Kiev with you, I feel uh, that uh, the, that yeah, the, the, the country is very, very strong, that the people are, are together, but also I, I, um, yeah, uh,
Історія має глибоке коріння. Україна та Європа міцно пов'язані між собою. У Франції та Швейцарії ми не відчуваємо себе далекими від війни, яка триває тут, в Україні. Моя родина приймає біженців, а нещодавно ми відкрили маленький український ресторан, в якому презентуємо страви української кухні.
we are not disconnected even in Europe with, uh, with the war, because yeah, of course, in Europe, in Switzerland, in France, yeah, there are a lot of refugees.
Україна дуже потужна держава, яка має надпотужних людей. І ми у Європі будемо постійно вас підтримувати.
Виставка проходить у музеї національного заповідника Софія Київська. Кожен охочий може доторкнутися до сторінок української історії та побачити унікальні артефакти з колекції родини Розумовських до осені.